Дорогі мешканці П'ятихатської громади, минає дві тисячі двадцять четвертий рік, черговий рік боротьби українського народу за незалежність і свободу України. Я щиро дякую воїнам Збройних сил України, всім захисникам і захисницям, які сьогодні героїчно виборюють наше право жити в мирі і бути вільними. Ми пишаємося вашою стійкістю, незламністю та відданістю Батьківщині. Я дякую всім волонтерам та кожному жителю нашої громади за єдність, патріотизм і підтримку сил оборони. Попереду у нас новий рік. Він принесе нові виклики, здобутки і радості. Я вірю, що з Божою допомогою, спільними зусиллями ми все подолаємо, здійсняться всі наші мрії і сподівання. Бажаю, щоб новий дві тисячі двадцять п'ятий рік став переможним для нашої країни і кожного з нас. Приніс нам мир і спокій, нові можливості для розвитку і процвітання. Щиро зичу вам і вашим родинам тепла і міцного здоров'я, щастя і здійснення бажань, злагоди і єдності у спільному прагненні будувати сильну державу і щасливе майбутнє для наших дітей. З новим дві тисячі двадцять п'ятим роком! Слава Україні!